Я ненавиджу шахи, я ненавиджу шахи.
I hate chess. I hate chess.
Ви ненавидите шахи?
Yeah.
Так. Чому ви ненавидите шахи, будучи, мабуть, і, можливо, найкращим шахістом усіх часів? Ну як це, як?
Because I, I know what chess is all about.
Тому що я знаю, про що шахи насправді. Це все про зазубрювання, це все про підготовку.
It's all about memorization. It's all about prearrangement.
А креативність? Креативність.
Yeah, creativity is, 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 is lower down on the list.
Так, креативність, вона, вона, вона значно нижче у списку. Так, але ж ви стали чемпіоном світу завдяки, ну, креативності. Ну, перш за все, це було давно, коли я грав зі Спаським перший матч.
Well, first of all, this is a long time ago when I played with Spassky the first match.
І навіть другий матч, це вже було давно, п'ятнадцять років, майже тринадцять років тому.
And even the second match, it's already some time ago, fifteen years ago, almost thirteen years ago.
І шахи буквально останні кілька років змінилися кардинально з усіма цими комп'ютерами.
And chess, just the last few years, has changed dramatically with all of this computer stuff.
Але насправді, якщо проаналізувати шахи об'єктивно, дуже-дуже об'єктивно, це була паршива гра.
But really, if you analyze chess objectively, very, very objectively, it's been a lousy game. Going back even to the time of Morphy, there was a lot of book.
Повертаючись навіть до часів Морфі, навіть там було багато теорій. Але все ж є місце для, ну, для таланту, для творчості. Це не все заготовки, не все теорія, ну не все... Ні, ні, не все, звичайно, не все, я згоден.
No, not all. Of course, not all. I agree. But why do you want to get involved with something that is mainly rote and prearrangement?
Але навіщо ви хочете мати справу з чимось, що в основному заготовки і зазубрювання?
You know, obviously it's not all, you know, that, but the, the creativity is not, is, is like maybe number three on the list.
Очевидно, це не все, очевидно, це не все. Але творчість, вона може третя в списку.
The first prearrangement, then the memorization, and then comes creativity.
Спочатку заготовки і зазубрювання, а потім уже йде творчість. На відміну від Fischer Random, де ви ставите творчість на перше місце.
Yeah.
Так, так, так.
Right, right, right. Now, th- let me explain something about Fischer Random.
Тепер дозвольте пояснити дещо про Fischer Random. Я ніколи не стверджував, що це найбільший винахід, знаєте, з часів винайдення пластівців для сніданку чи щось в цьому роді.
I, I never made any claims that this is the greatest thing, you know, since uh, pumped wheat or whatever, you know what I mean?
Розумієте, про що я?
I never made any claims saying that this is perfect or what I say is it's much better than the old chess.
Я ніколи не стверджував, що це ідеальна гра. Що я говорю, так це те, що це набагато краще, ніж старі шахи.
Now, now, for example, let's say you could have a million chess-like games, right?
А тепер, наприклад, скажімо, можна було б мати мільйон ігор, схожих на шахи, правда?
Maybe a million of them, uh, ten million would be better than Fischer Random.
Можна мільйон із них, чи навіть десять мільйонів були б кращими, ніж Fischer Random.
But the point about Fischer Random is it's basically the same as the old chess, except you get rid of the theory, and it's very easy to remember the, the rules.
Але суть Fischer Random у тому, що це, по суті, те саме, що й старі шахи. Тільки ви позбавляєтесь дебютної теорії. І правила дуже легко запам'ятати.
That's my point.
Ось в чому полягає моя думка.
You see? Now, I was just looking at a book Sammy gave me, you know, this book about Capablanca.
Я щойно дивився книгу, яку дав мені Семі. Це книга про Капабланку.
Capablanca had a very interesting game that he proposed.
Капабланка запропонував дуже цікаву гру.
I think it was ten by ten or something.
Здається, там була дошка десять на десять чи щось таке.
And uh, it had two kings and extra pieces.
І е, було два королі і додаткові фігури.
And you can mate, you can win the game by mating either of your opponent's kings.
І ви могли виграти партію, поставивши мат будь-якому з королів суперника. І це виглядає як дуже креативна гра.
And it looked like a very creative game, and, and maybe much better than Fischer Random, but it looks very intimidating, even for me, right?
І, можливо, набагато краще, ніж Fischer Random. Але вона здається надто складною. Навіть для мене.
The top chess player.
Для провідного шахіста це виглядає надто складно.
Looks very intimidating.
Ці всі додаткові фігури, величезна дошка, два королі.
All these extra pieces, huge board, two kings. If it intimidates me, I think it will intimidate the average person much more.
Якщо це відлякує мене, то, думаю, пересічного гравця це відлякає ще більше.
So th- th- there are a lot of games that you can come up with that have practical defects, not, not creative defects, but just defects in terms of discouraging people to learn them.
Тож існує багато ігор, які можна придумати, але в них є практичні недоліки. Не творчі недоліки, а саме такі, що відлякують людей від того, щоб їх вивчати.
You see, that's my point about Fischer Random.
Розумієте, ось моя думка щодо Fischer Random. Ви можете вивчити Fischer Random буквально за п'ять-десять секунд, практично миттєво.
You can learn Fischer Random in five, ten seconds practically. So there is uh, no impediment.
Тут немає жодних перешкод.
You have the same pieces, the same board.
Ті самі фігури, ті сама дошка. Усе, що вам потрібно, це генератор випадкових позицій, і за одну секунду у вас вже є початкова позиція.
All you have to do is get an electronic shuffler. In one second you have your position. Uh, but of course you could create more creative games than, than, than Fischer Random.
Але, звісно, можна створити і більш креативні ігри, ніж Fischer Random.
Maybe, you know, an extra piece and I got a bigger board and all kind of things.
Можливо, знаєте, додати додаткову фігуру, чи зробити дошку більшою і багато всього іншого. Але моя ідея в іншому.
But uh, my idea, people think I'm anti-chess.
Люди думають, що я проти шахів.
No, I'm not anti.
Ні, я не проти шахів, я за шахи, я намагаюся зберегти їх живими.
I'm pro-chess. I'm trying to keep it alive.
Усе якраз навпаки.
It's just the reverse.
Я взагалі не пропоную нічого радикального.
I, I'm not coming up with anything uh, radical at all.
Нещодавно я запитав двох ісландських гросмейстерів, хто був найкращим шахістом за всю історію шахів. І вони обоє задумалися, я уточнив, говоріть об'єктивно. І вони обоє сказали, Боббі Фішер найкращий гравець усіх часів.
Yeah, yeah.
Ви згодні з цим твердженням?
Ah, I want to get back to Fischer Random.
Я хочу повернутися до Fischer Random. Ви не хочете відповісти на це питання? Ви найкращий гравець усіх часів?
Oh, well, um, obviously I think so, right?
Ну, очевидно, я так вважаю, правильно? Під час матчу ви перемогли Тайманова з рахунком сім нуль, ви перемогли Ларсена шість нуль. Цього ніхто ніколи не робив.
But, no, but first of all, you have to understand something about chess.
Перш за все, ви маєте зрозуміти одну річ про шахи.
Of course, uh, I'm better than Morphy.
Звичайно, я сильніший за Морфі.
Why am I better than Morphy?
Чому я сильніший за Морфі?
I know, I don't say I have more talent than him.
Не тому, що в мене більше таланту, ніж у нього.
I just know much more theory, right?
Я просто знаю набагато більше теорії, правильно? Якби Морфі жив у наш час і не міг відкрити жодної книги, скажімо так, він би виступив погано навіть проти майстрів.
If he came back today and he could not open a book, let's say, right? He, he would do badly against, uh, even against masters, maybe. That has nothing to do with his talent, though, right?
Але це не мало б жодного стосунку до його таланту, так? Тож, коли ви кажете «я сильніший за», це нічого не означає, усе через цю теорію в шахах.
So when you say, I'm better than so, doesn't mean anything because of all this theory in chess. Now, if you were to say, am I the most talented player, that's something else.
А от якби ви запитали, чи я найбільш талановитий гравець, це вже інше питання. Ви найталановитіший гравець?
Well, again, I think so.
Ну, знову ж таки, так, я так вважаю, але, можливо, знаєте, це лише моя думка.
But maybe that's just my opinion, you know, you know. Morphy was fantastic.
Морфі був дуже талановитий, Капабланка був дуже талановитий.
Capablanca was fantastic.
А що щодо пізніших чемпіонів світу? Каспаров.
Uh, But as I said, I don't like to delve too much into the old chess because I hate it so much.
Як я вже казав, мені не подобається занадто заглиблюватися в старі шахи, бо я їх настільки ненавиджу.
I feel by delving into it, I'm, I'm promoting it in some way.
Я відчуваю, що заглиблюючись у них, я певним чином їх рекламую, а я не хочу просувати цю кляту гру.
I don't want to promote this goddamn game. You know, my only interest in the old chess, I have one interest, only one interest, to expose the pre-arrangement.
Мій єдиний інтерес у старих шахах лише один – викривати договірні партії.
People are living in a dream world.
Люди живуть у світі ілюзій. Але хіба ви не вважаєте це парадоксальним? Адже саме ви найкращий гравець усіх часів, а тепер кажете, що це найбільш таке життя?
Life is like that, huh?
Це насправді не парадокс.
It's not really paradoxical. Chess is, uh, basically a search for truth, right?
Шахи – це, по суті, пошук істини, так?
So I'm searching for the truth.
Тож я існую істину, а істина в тому, що шахи більше не являються хорошою грою.
The truth is chess is no good anymore. Chess is no good, and it hasn't been a good game objectively for a hundred fifty years since all this theory developed.
Знаєте, шахи вже нікуди не годяться. І об'єктивно вони не були хорошою грою вже сто п'ятдесят років, відтоді як з'явилася вся ця теорія.
It was a good game maybe two hundred years ago in the time of, um, of, um, no, who's that guy who did, uh, who learned, who developed the pawns uh, theory?
Це була добра гра, можливо, двісті років тому за часів е- того, хто розробив теорію пішаків, як його звали?
What's his name? Uh, the Frenchman.
Е- Француз. Тобто ви хочете сказати, що вже коли ви стали чемпіоном світу, тоді шахи теж були поганою грою? Так, так, так.
Yes, yes, yes. It was a bad game, but I, but, but on the other, on the other hand, it wasn't as bad as today.
Це була погана гра. Але з іншого боку, вона не була такою поганою, як сьогодні.
No comparison, but it was a bad game.
Жодного порівняння, але це була погана гра.
But at the time, I was fired with ambition because to, to win, and I did not, I was willing to overcome all of these uh, idiotic obstacles in the way of a, uh, that block a talented person from uh, winning.
Тоді я був охоплений амбіціями, прагненням перемогти. І я був готовий долати всі ці ідіотські перешкоди, які стояли на шляху і заважали талановитій людині вигравати.
But now, you see, what, what as, as you get older, right?
Але тепер розумієте, що коли ви стаєте старшим, як кажуть, з віком, якщо ви не стаєте кращим, ви маєте стати розумнішим.
What do they say? Uh, if you don't get better, you have to get smarter, no?
Тож зараз я набагато розумніший, ніж був тоді.
I'm much smarter now than I was then, you know?
Знаєте, набагато, набагато розумніший.
Much, much smarter.
А тепер я не хочу робити все складним шляхом.
Do things the hard way.
Навіщо робити все важким шляхом, коли є спосіб простіший і кращий?
Why do things the hard way when there's an easier and better way? The old chess is you're banging your head against the wall with this theory.
Старі шахи – це ніби ви б'єтесь головою об стіну з усією цією теорією.
You are trying to find some little improvement on move, you know, eighteen or twenty.
Ви намагаєтесь знайти якесь маленьке покращення на, скажімо, вісімнадцятому чи двадцятому ході.
It's ridiculous.
Це просто смішно.
It gets harder and harder and harder.
Це стає все складніше і складніше, вам потрібно все більше і більше допомоги комп'ютера, вам потрібно все більше і більше людей, які працюють на вас.
You need more and more computers. You need more and more people working for you, you see? For what?
І все менше таланту.
Yeah, and less and less, uh,
Так, і все менше і менше творчості.
yeah, you know, it's ridiculous.
Це абсурд. Де ж тоді задоволення?
Enjoyment, everything. Why?
Навіщо в це грати?
Why?
Ви поступово почали ненавидіти шахи, чи це сталося раптово? О, це хороше питання.
Oh, that's a, that's a good question again. Did I gradually? I think it, it came gradually, but then at a certain point, I mean, I was hating it, but I didn't know it.
Я думаю, це прийшло поступово. Але потім, у певний момент, я вже ненавидів шахи, але не усвідомлював цього, розумієте?
You know what I mean?
Бо я все ще намагався змусити це працювати.
Because I was still trying to make it work, you know? But then now I realize I, I was gradually hating it, you know, all along.
Але тепер я зрозумів, я поступово ненавидів їх увесь цей час.